Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз буде дуже серйозна розмова, тому що сьогодні я отримала таке повідомлення, і мені стало страшно. Тому, будь ласка, уважно послухайте мене, тому що це дуже і дуже важливо. По-перше, я навіть не знаю, як підібрати слова, тому що мені не все хочеться казати, що я думаю, але я вимушена буду сьогодні це зробити. В мене трясуться руки, тому якщо селфі-палка буде трішки робити вам незручності, о, павутиння! Але сьогодні у нас така чудова погода, подивіться. О, обожнюю ялинки. Сьогодні зранку в Інстаграм отримала таке повідомлення. Пише мені людина, яка мене дивиться, але вона жодного разу коментар не писала. Вона почала дивитися мене з того моменту, коли ми в Києві, з квітня 22-го року, коли ми в Києві займались безкоштовними обідами. І вона дивиться на всі мої відео, кожне відео, і вона зараз знаходиться за кордоном, і вона вирішила повертатися додому, тому що вона бачить моє життя. Як тут, що і тому. Я не хочу на себе брати відповідальність за ваше рішення, зрозумійте, тому що багато чого я не розповідаю. Я дивлюсь на аналітику свого каналу, з яких країн мене дивляться, і тоді і є теми для відео. Якщо я бачу, що більше 80, там, 82 з чимось відсотки це Україна, То я розумію, що я повинна підтримувати нас, тих, хто зараз в Україні, і надихати або заспокоювати. І тим самим заспокоююсь я. Тому що ті, хто в Україні, вони і так це знають, бачать, відчувають. І доповнювати цей біль я не хочу. Я вам не розповідаю про те, наприклад, зараз повітряна тривога почалась. У нас написали, що Кривий Ріг вибухи. Це я ніколи про це не розповідала в своїх відео, але для таких людей, які мене дивляться і роблять висновки, що в Україну повертатися зараз на часі, я вам розповідаю. Потім написали, в якому напрямку що летить. У мене є така фобія після того, як ракети влучали в будинки. У мене фобія, я не можу знаходитися в будинку, поки лунає повітряна тривога. Тому я виходжу в парк або на вулицю, я не записую відео під час, коли звучить повітряна тривога. Я зупиняю камеру, вона перестає гудіти, і я продовжую записувати відео. Я вам не розповідаю про те, як дзвонить знайома і каже: Таня, як там у вас на районі? Я кажу їй, як у нас на районі, а вона мені відповідає, а у нас, каже, діда на городі підняло та відкинуло. Я вам про це не розповідаю. Я вам не розповідаю, чому я зненацька можу поїхати до Києва зараз, під час війни. І не тому, що в мене є якісь секрети, таємниці, або я якась така зашифрована тьотя, тітка. <laughs> А тому, що я знаю, хто мене ще дивиться. Мене дивляться ті люди, які дуже радіють, коли в Україні гинуть діти. Я читаю їх коментарі і не тільки у себе під відео. Ну, зараз, слава Богу, ні. Але в чатах, коли вони пишуть, що так хохлам і надо, я не хочу їм, щоб у них було задоволення ще після перегляду моїх відео. Я не хочу, щоб вони бачили нашу біль, те, що ми з вами відчуваємо на собі. Тому в мене такі відео. У мене відео для українців, які зараз в Україні. Але українці, які були вимушені виїхати, тікати від війни за кордон, то не потрібно робити таких висновків.
Тому пояснила начебто правильно, прошу зрозуміти мене правильно. І ви знаєте, це так відверто, якби не YouTube канал, коли я знаю, що коли я, знаєте, така напружена, і я починаю записувати відео, і я заспокоююсь. Зараз я хочу зачекати, щоб закінчилась повітряна тривога, і сходити, зробити деякі покупочки. Ми будемо з вами робити їх разом. Я цим теж відвлікаюся. Але реальність, вона нікуди не дівається. Те, що тут це відчуває кожен, не потрібно кожного відео про це розповідати, тим паче, що 10 місяців я розповідала тільки про це. Наші і так все знають, а до тих воно і не доходить. І взагалі, знаєте, такі якісь роздуми в мене були. Ну, вони ж теж люди, як вони можуть радіти, коли... Це відбій. Зараз підемо з вами до магазину. На полуслові я не переписую. Це відбій, слава Богу. А руки тремтять. Двома руками буду селфі-палку тримати. Мене кожного разу чомусь губа німіє, коли повітряна тривога. Про це я теж ніколи не розповідала. І мене починає якось так. Так, все. Добре, проїхали, все гаразд. Тому, будь ласка, тих, хто дивиться на мене і вирішує, що йому робити, не робіть такого. Ви краще запитайте у ваших сусідів, у тих людей, які живуть у вашому місті. Тому що не кожен українець розповідає на камеру свої відчуття, як він не спить по ночах. Навіщо? Навіщо, щоб хтось там за це радів? Я зараз буду така не дуже вихована людина, але мені їм завжди в такому випадку хочеться показати на руці середній палець. Ось так. Змінила мене війна. Я не така уж вихована відносно тих, от тих.
І що ще сьогодні? Вчора ж дзвонила знайома і казала: Танюха, пішли на каву. А в мене вчора з алергією якось так не дуже було. Я кажу, та ні. А сьогодні, думаю, треба ж виправлятися, ну, не можна ж так. То я їй подзвонила, і сьогодні з нею підемо на каву, тому що живе спілкування, очі в очі, це якось так дуже класно працює для людини. Не потрібно все у себе так закриватися. Боже, що в мене за стан сьогодні такий? А у нас сьогодні я прокинулась, скільки було? 6:15. У нас було 9 градусів, то я сьогодні вже в костюмі. І от, наприклад, для тих, хто дивиться на мене і вирішує повернутися в Україну. От у нас зараз є повідомлення «Вибух в Кривому Розі». Ми не знаємо, що, де і як, просто повідомлення. І ти йдеш, і ти вже думаєш, Боже, хоча б не в будинок, хоча б не в людей. А це ж всі думки у нас є. І поки ти дізнаєшся цю інформацію, ой, тому, будь ласка, не лякайте мене так. Я не можу брати відповідальність за ваше життя і ваше рішення, чи повертатися в Україну зараз, чи ні. Будь ласка. Ні. Тому я попереджую. І от парк мене дійсно рятує. Я вийду, я пройдусь, там ялинки, там іще щось, ти відвлікаєшся. Що цікаво, хочу вам сказати, влітку у нас косять траву. Коли прийшла осінь, у нас отак от листя здувають, прибирання в парку, щоб ви розуміли. Тому кожного ранку у нас в парку постійно щось гудить.
Та, видно вже, що осінь, фонтани не працюють. Сонечко ще нам з водички щось там підмігує. Зараз іду по парку і дивлюсь. І так приємно дивитися, коли люди читають книги. А ось там дівчинка сидить, щось вишиває.
Щось наша верба, це така, знаєте, елітна якась верба. Бруньки пустила. Оце так так. Ви тільки подивіться, що у нас малюють дітки. Якісь малюнки, якісь, знаєте, повітряні такі кулі, але кольори дуже і дуже позитивні. Поки ми з вами поспілкувалися, у нас вже вмикають фонтан і дивіться, <laughs> голуби. Вам водички хочеться, чого ви? Ідіть. Ну, не будемо їм заважати. Ідіть, ідіть. Ідіть. <laughs> А, і пішли. Стою, вибираю, що завтра на сніданок, і вирішила, що таки треба купити яйця. Піджарю яєчню, там в мене є трішки сир моцарелла, зверху так на яєчню зроблю. І за 61 гривню беру такі, звертаю увагу на срок придатності. І свіжий помідорчик поріжу. І такий сніданок завтра буде, тому беру ось такі яйця. Ось такий сир я брала, але це сулугуня, я брала моцарелла. І там у нас такий невеличкий шматочок залишився, якраз на яєчню зранку і буде. Звернула увагу ось на що. Якщо ми змінюємо назву, щось міняється чи ні? Вже у нас не просто квашена, а просто наше. 1,5 роки. Вже більше, ніж 1,5 роки. Ну, добре. Просто звернула увагу, що назва змінюється. Молоко теж саме просто наше. Невже люди думають, якщо змінять вони назву, то це щось зміниться? Молоко 44,59. Просто наше. Угу. Просто ваше. Просто, просто, просто ваше.
Ось так. А я все ходжу, дивлюся, чи вже є та олія, яку я раніше купувала. Кунжутна олія, вона була з базиліком та лимоном для салатів. Але ще немає. І я думаю, якщо звичайну олію взяти, не рафіновану, ну, от звичайна, от 44 гривні зараз а чого вона так з етикеткою домашня? І просто сюди чесник кинути, там базилік, в цю ж пляшку. Воно ж нормально буде. Це 44 гривні, але щось з <laughs> обкладинкою тут проблема. То на салат же ж норм буде. Таке ж саме чи ні? До речі, цю олію брала і ще по 46 гривень. Непогано. Оця. Непогано. І смажити так добре, і все. Але більше мені подобається стожар. Скільки? 60 гривень. Запитувала у Владіка, що взяти з м'ясного. Він каже, давай, поки з м'ясом буде стопе, а я дивлюсь, така нормальна ціна зі знижкою. Ось такі сарделі. Думала, що срок придатності щось не то, а ні. Все нормально до 3.10, та нормально. А нам такі подобається. Я і ковбаску таку брала, то нам подобається. То беру таке. Знайшла ковбаску, зараз вона вже 90 гривень коштує за паличку. Ось така варенка, то нам подобається. То може краще просто варенку взяти. Ні, ну вже то взяла, нехай то і буде. Сарделі так сарделі. Стою, хочу яблучка якісь вибрати, але щось не знаю. Треба буде, знаєте що? Завтра на базар сходити. О, а слива по 19,99. І така непогана. Може взяти сьогодні на вечір так. Мабуть, сливу я візьму. Ні, завтра на базарі яблучка будуть. Я зараз ціни подивлюся. Синенькі у нас по 20 гривень, 19,99. Такий перець 89. Такий ніякий 21 гривня. Ні, завтра на базарі і сливи будуть, і яблука, і все, що хочеш. Чи ціна тижня в сільпо на гречку 29,99. А пам'ятаєте, вона була по 100, по 110 гривень за кілограм. Ну, я багато не хочу набирати, тому що я вже про це казала, але може кому цікаво буде. Тут кілограм.
Так, покупки вже занесла додому. Ми їх разом з вами робили, що їх там показувати. І зараз іду на каву зі знайомою. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Тому я знаю точно, що завжди так не буде. І все буде добре. Так, все, я пішла, бо на мене вже чекають, і живе спілкування, як я вам казала, це дуже і дуже важливо для нашого емоційного стану. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.